Колеги, сьогодні у нас одинадцяте вересня. Порядок денний на сьогодні у нас такий. один один. Розгляд заяви ТОВ НАКНЕТ щодо анулювання ліцензії. один два. Розгляд заяви ТОВ ДОМІНЕТ щодо анулювання ліцензії. один три. Розгляд заяв концерну радіомовлення, радіозв'язку та телебачення щодо анулювання ліцензії. один чотири. Розгляд заяви ПРАТ «Київстар» щодо переоформлення ліцензії. один п'ять. Розгляд заяви ФОП «Жишко» щодо переоформлення ліцензії. один шість. Розгляд заяви ТОВ «Полтава Інфоком» переоформлення ліцензії. один сім. Розгляд клопотання ПРАТ «Київстар». один вісім. Заходи, за, за яких, за умови яких можлива демонстрація радіообладнання. два один. Схвалення проекту постанови ен ка е ка про внесення змін до порядку оформлення гармонізованих та національних експлуатаційних документів для експлуатації радіообладнання суднових станцій. два два. Розгляд проекту наказу Міністерства цифрової трансформації про затвердження критеріїв для віднесення електронних комунікаційних мереж до мереж широкосмугового доступу. два три. Затвердження порядку оприлюднення інформації щодо якості надання електронних комунікаційних послуг. три один. Розгляд проекту розпорядження Кабміну про схвалення проекту листа Уряду України до Організації економічного співробітництва та розвитку. три два. Введення єдиного державного реєстру операторів поштового зв'язку. три три. Внесення змін до рішення ен ка е ка від вісімнадцятого десятого двадцять третього року за номером триста дев'яносто два. три чотири. Надання ліцензії на користування а, радіочастотним спектром у смугах радіочастот тисяча дев'ятсот, дві тисячі триста, дві тисячі шістсот для стільникового радіозв'язку з застосуванням процедури аукціону. І це все по цьому порядку денному. Чи є питання по цьому порядку денному? Якщо питань немає, пропоную проголосувати за цей порядок денний. Будь ласка, хто за, підніміть руки.
Одностайно.
Будь ласка, Ірина Юріївна, вам слово.
Шановний голово, шановні члени комісії, дозвольте представити вашій увазі проект рішення про розгляд заяви ТОВ «НАКНЕТ» щодо анулювання ліцензії. Пропонується анулювати товариству з обмеженою відповідальністю «НАКНЕТ» ліцензію на користування радіочастотним ресурсом України номер десять сто вісімдесят п'ять від чотирнадцятого четвертого двадцятого року для широкосмугового радіодоступу на території Київської області за заявою товариства. Прошу підтримати.
Дякую. Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Наступним проектом пропонується анулювати товариству з обмеженою відповідальністю «Домінет» ліцензію на користування радіочастотним ресурсом України номер дев'яносто дев'ять шістдесят шість від дев'ятого дев'ятого дві тисячі дев'ятнадцятого для широкосмугового радіодоступу на території Київської області, також за заявою товариства. Прошу підтримати.
Дякую. Немає питань?
Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Пропонується анулювати концерну радіомовлення, радіозв'язку та телебачення ліцензії на користування радіочастотним ресурсом України номер десять нуль п'ятдесят чотири від двадцять четвертого дванадцятого дві тисячі дев'ятнадцятого на е, номер десять чотириста одинадцять від двадцять другого другого дві тисячі двадцять першого року та номер десять чотириста сімдесят вісім від тринадцятого п'ятого двадцять першого року для радіорелейного зв'язку на території Тернопільської області за заявою концерна. Прошу підтримати.
Дякую. Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі, будь ласка.
Представляю до розгляду проекти рішень щодо переоформлення ліцензій. Пропонується переоформити ліцензії на користування радіочастотним ресурсом України на ліцензії на користування радіочастотним спектром приватному акціонерному товариству «Київстар» та визнати недійсними ліцензії, що переоформлюються. Номери ліцензії вісімдесят сім вісімдесят один, вісімдесят сім дев'яносто, вісімдесят сім дев'яносто один, вісімдесят сім дев'яносто два, дев'яносто три, дев'яносто чотири, дев'яносто п'ять, дев'яносто вісім, вісімдесят вісім два нулі, вісімдесят вісім нуль два, дев'яносто шість сорок дев'ять, дев'яносто вісім шістдесят вісім, дев'яносто дев'ять нуль п'ять, дев'яносто дев'ять п'ятдесят сім та сто три, сто тридцять два для радіорелейного зв'язку згідно з додатками до цього рішення. Прошу підтримати.
Дякую. Чи є питання? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі, будь ласка.
Пропонується переоформити фізичній особі підприємцю Жишку Олександру Георгійовичу ліцензію на користування радіочастотним ресурсом України номер дев'яносто сім тридцять два від сьомого одинадцятого дві тисячі вісімнадцятого для радіозв'язку в багатоканальних розподільчих системах для передавання та ретрансляції телевізійного зображення, передавання звуку, цифрової інформації на ліцензію на користування радіочастотним спектром та визнати недійсною ліцензію, що переоформлюється, згідно з додатком до проекту рішення. Прошу підтримати.
Дякую. Чи є питання? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі, будь ласка.
Переоформити товариству з обмеженою відповідальністю «Полтава Інфоком» ліцензію на користування радіочастотним ресурсом номер дев'яносто чотири нуль чотири від чотирнадцятого другого дві тисячі вісімнадцятого року для радіорелейного зв'язку на ліцензію на користування радіочастотним спектром та визнати недійсною ліцензію, що переоформлюється, згідно з додатком до проекту. Прошу підтримати.
Дякую. Немає питань? Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
До вашої уваги представляю проект рішення про розгляд клопотання ПРАТ «Київстар». За результатами розгляду звернення ПРАТ «Київстар» щодо проведення тестування базових станцій стандарту ел те е у смугах частот два сто мегагерц у містах Самбір і Луцьк та відповідно до пункту вісімнадцятого технічного регламенту радіообладнання, затвердженого постановою Кабінету міністрів номер триста п'ятдесят п'ять, ен ка е ка своїм рішенням від першого травня поточного року номер двісті двадцять чотири визначила заходи для уникнення шкідливих завад, електромагнітних завад, ризику для здоров'я та безпеки людей, домашніх тварин та майна, за умови яких можливе тестування базових станцій радіотехнології чотири джі з використанням смуги частот діапазону два сто мегагерц у містах Самбір і Луцьк. Київстар своїм листом звернувся до ен ка е ка із проханням продовжити ці заходи із демонстрації до дев'ятого грудня поточного року. Таким чином, пропонується взяти до відома, що заходи, передбачені рішенням ен ка е ка від першого п'ятого дві тисячі двадцять четвертого року номер двісті двадцять чотири, продовжені у містах Луцьк та Самбір до дев'ятого грудня поточного року. Департаменту радіочастотного спектра забезпечити направлення цього рішення до ПРАТ «Київстар», Генерального штабу Збройних сил України та Д П У Д Ц Р. Прошу підтримати.
Дякую. Немає питань? Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Представляю до розгляду проект рішення про заходи, за умови яких можлива демонстрація, випробування, тестування радіообладнання. Е, пропонується запро-, е, даним проектом рішення, відповідно до пункту вісімнадцятого технічного регламенту радіообладнання, затвердженого постанови Кабміна триста п'ятдесят п'ять, враховуючи розділ сьомий положення про реєстр радіообладнання та випромінювальних пристроїв, затвердженого постановою ен ка е ка номер вісімдесят сім, враховуючи розгляд звернення ТОВ Nokia Solutions and Networks Україна щодо проведення короткострокових тестових випробувань з базовими стандартами п'ять джі ен ер і ел те е, пропонується даним проектом запропонувати заходи для уникнення шкідливих завад, електромагнітних завад, ризику для здоров'я та безпеки людей, домашніх тварин та майна, за умови яких можливе проведення короткострокових тестових випробувань з базовими стандартами п'ять джі ен ер і ел те е чотири джі, що додаються до проекту. Заявлені місця для проведення демонстрації: місто Вінники, Львівська область. Демонстрація обладнання та тестування буде проводитись спільно з приватним акціонерним товариством В Ф Україна на сайті В Ф Україна. Заявлена мета демонстрації – продемонструвати максимальну працездатність у польових умовах та оцінити електромагнітну сумісність технології п'ять джі що дозволить оператору оцінити покращення ефективності використання частотного спектру та витрати на впровадження цієї системи. Програма тестування включатиме перевірку успішності сеансу зв'язку з постійним навантаженням два джі, три джі, чотири джі та п'ять джі, приєднання до мережі, пакетна сесія з постійним навантаженням, від'єднання від мережі, тестування тривалого сеансу зв'язку з постійним навантаженням п'ять джі, перевірка успішності переходів абонентських терміналів між обслуговуючими технологіями, стандартами два джі, три джі, чотири джі та п'ять джі, перевірка успішності голосових сервісів, переходу з п'ять джі ен ес ей мережі в два джі, три джі або чотири джі в о ел те е для вхідних та вихідних голосових дзвінків. В проектом рішення запропоновані заходи для уникнення шкідливих завад, граничні тер-, технічні характеристики та вимоги до умов застосування обладнання, що нове, наведені у додатку до рішення. Демонстрація повинна бути закритою, доступ до мережі приватного акціонерного товариства В Ф Україна здійснюватиметься тільки з тестовими непублічними сім-картками та тестовими терміналами. У разі створення радіозавад роботі іншого радіообладнання інших користувачів, товариство Nokia Solutions and Networks Україна повинно негайно припинити роботу випромінювання тестового радіообладнання до моменту усунення дії шкідливих радіозавад. Інші заходи для уникнення ризиків додаються до проекту рішення. Прошу підтримати.
Дякую, немає питань? Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі, будь ласка, два один.
Пропонується схвалити проект постанови ен ка е ка про внесення змін до порядку оформлення гармонізованих та національних експлуатаційних документів для експлуатації радіообладнання суднових станцій, що додається до проекту. На виконання вимог Закону України про електронні комунікації Національною комісією було розроблено порядок оформлення гармонізованих та національних експлуатаційних документів для експлуатації радіообладнання суднових станцій, який затверджено постановою ен ка е ка питання користування радіочастотним спектром радіообладнанням суднової станції від тринадцятого липня дві тисячі двадцять другого року номер сто шість, зареєстрованого в Міністерстві юстиції України. Порядок визначає перелік процедурних питань щодо оформлення гармонізованих та національних експлуатаційних станцій, експлуатаційних документів для експлуатації радіообладнання суднових станцій та визначає їх статуси. Однак під час практичного застосування порядку було встановлено, що в порядку не визначено статус експлуатаційного документа, дію якого тимчасово припинено, відповідно до пункту шістнадцятого частини першої статті сорок сьомої Закону України про електронні комунікації. Відповідно до вищевказаного виникла необхідність внесення змін до порядку, на підставі чого було розроблено відповідний проект постанови. Проектом пропонується установити строк, протягом якого від фізичних та юридичних осіб, їх об'єднань приймаються зауваження та пропозиції до проекту акта та аналізу регуляторного впливу з дня їх оприлюднення до четвертого жовтня поточного року.
Прошу підтримати даний проект.
Дякую. Немає питань? Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
До вашої уваги пропонується проєкт рішення про розгляд проєкту наказу Міністерства цифрової трансформації України про затвердження критеріїв для віднесення електронних комунікаційних мереж до мереж широкосмугового доступу, високошвидкісних мереж, мереж високої та надвисокої пропускної здатності. Розглянувши проєкт наказу Міністерства цифрової трансформації про затвердження критеріїв для віднесення електронних комунікаційних мереж до мереж широкосмугового доступу, високошвидкісних мереж, мереж високої та надвисокої пропускної здатності, надісланий відповідним листом Міністерства цифрової трансформації та відповідно до пункту п'ять три розділу п'ять Регламенту Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах електронних комунікацій, радіочастотного спектру та надання послуг поштового зв'язку, затвердження рішенням ен ка е ка від вісімнадцятого лютого двадцять другого року номер один, Національна комісія, що здійснює державне регулювання в сферах електронних комунікацій, радіочастотного спектру та надання послуг поштового зв'язку, вирішила: перше. Погодити проєкт наказу Міністерства цифрової трансформації України про затвердження критеріїв для віднесення електронних комунікаційних мереж до мереж широкосмугового доступу, високошвидкісних мереж, мереж високої та надвисокої пропускної здатності без зауважень. Друге. Департамент електронних комунікацій в установленому порядку забезпечити направлення відповіді до Міністерства цифрової, цифрової трансформації. Прошу підтримати.
Дякую. Там було питання по невідповідності критеріїв там, стандартам Береку. Все, ну, проговорили ви це?
Да, в листі, який буде доданий до цього, е, в листі, який буде надаватись Міністерству цифрової трансформації, буде зазначено про необхідність щодо подальшого приведення закону України про електронні комунікації до Кодексу електронних комунікацій. Варіант доопрацьованого листа на погодженні у Лілії Володимирівни.
Добре. Чи є питання в цьому? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руку.
Одностайно.
Дякую. Далі, будь ласка.
Шановний голово, шановні члени комісії, до вашої уваги на та розгляду на комісії виноситься проект постанови ен ка е ка про затвердження порядку оприлюднення інформації щодо якості надання електронних комунікаційних послуг. Абзацем третім частини третьої статті сто одинадцять Закону України про електронні комунікації передбачено, що ен ка е ка має визначити перелік інформації про якість електронних комунікаційних послуг, а також форму і спосіб її оприлюднення постачальниками електронних комунікаційних послуг. З цією метою для забезпечення виконання ен ка е ка покладених на неї завдань потребує розроблення відповідного регуляторного акту, який би врегулював відповідні організаційні процедури та заходи.
Враховуючи зазначене, було розроблено проект порядку оприлюднення інформації щодо якості надання е, комунікаційних послуг. Е, Відповідний проект постанови було схвалено рішенням ен ка е ка в квітні місяці. Е, Відповідно проведено процедуру оприлюднення і отримання зауважень і пропозицій від учасників ринку. За результатом отриманих зауважень і пропозицій в серпні місяці проведено за участі осіб, що надали зауваження, робочу нараду щодо розгляду зауважень і пропозицій та узгодження. За результатом відповідної наради було враховано повністю концептуально або по суті двадцять дві пропозиції. В цілому маю констатувати, запропонований порядок має встановити та врегулювати: перше, процедуру оприлюднення інформації щодо якості послуг постачальниками послуг. Акт визначає перелік інформації про якість послуг, форму і спосіб її оприлюднення. І третє, визначає організацію проведення випробувань показників якості. В цілому проектом постанови пропонується визнати таким, що втратило чинність, положення про якість телекомунікаційних послуг, схвалених ще ен ка ер зе, відповідно затвердити запропонований порядок. В подальшому направити його на державну реєстрацію до Міністерства юстиції України. Прошу підтримати.
Дякую. Чи є питання? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі, будь ласка.
Включіть, будь ласка, звук, пані Марія.
Так, так чутно?
Так.
Ага. Угу. А, шановний пане голово та шановні члени комісії, до вашої уваги пропонується проект рішення ен ка е ка а, про розгляд проекту розпорядження Кабінету міністрів України про схвалення проекту листа уряду України до Організації економічного співробітництва та розвитку про запит щодо приєднання до Комітету цифрової політики Організації економічного співробітництва та розвитку. Проектом розпоря... Проект розпорядження розроблено Кабінетом міністрів України відповідно до пункту сорок п'ятого плану заходів з виконання програми для України, затвердженої постановою Кабінету міністрів України. Також меморандуму про взаєморозуміння між урядом України та Організацією економічного співробітництва та розвитку щодо поглиблення співробітництва від оновленим відповідно до угоди між урядом України та Організацією економічного співробітництва та розвитку про відновлення дії меморандуму про взаєморозуміння між урядом України та Організацією економічного співробітництва та розвитку щодо поглиблення співробітництва від дванадцятого нуль другого двадцять першого. Проектом розпорядження пропонується схвалити проект листа уряду України до О Е С Р, це надалі Організація економічного співробітництва та розвитку, про запит щодо приєднання до Комітету цифрової політики. Прийнято рішення щодо надання Україні статусу потенційного члена організації четвертого десятого двадцять другого року та початку діалогу до вступу. У контексті наближення до членства критично важливим є посилення участі та підвищення статусу України у робочих органах, зокрема в Комітеті цифрової політики, що є необхідною передумовою для набуття членства в О Е С Р. Метою приєднання до Комітету цифрової політики є поглиблення співробітництва з самим комітетом, що забезпечить можливість поступової адаптації до міжнародних правил та стандартів цифрових практик з робочих питань комітету, а саме штучного інтелекту, інтернету та інфраструктури, управління даними та конфіденційністю, цифровою економікою та цифровою безпекою. Отримання статусу учасника Комітету цифрової політики дозволить Україні брати участь у роботі протягом усього відкритого періоду, періоду його роботи, надасть доступ до значного масиву даних у сфері цифрової політики та відкриє можливість для отримання важливого міжнародного досвіду розвинених країн для реалізації ефективної цифрової політики. Враховуючи все вище зазначене, за, за результатами опрацювання зазначеного проекту розпорядження, прошу підтримати відповідне рішення.
Дякую. Чи є питання? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Шановний пане голово, шановні члени комісії, до вашої уваги пропонується проект рішення про ен ка е ка проведення єдиного державного реєстру операторів поштового зв'язку. Значить, да, даним проектом рішення пропонується внести відомості до єдиного державного реєстру операторів поштового зв'язку щодо ТОВ «Альбіон Інтернешнл», яке подало до ен ка е ка повідомлення про початок здійснення діяльності у сфері надання послуг поштового зв'язку, та щодо ФОП Бараннікова Руслана Олександровича, який подав до ен ка е ка повідомлення про припинення здійснення діяльності у сфері надання послуг поштового зв'язку. Прошу підтримати даний проект рішення. Дякую.
Дякую. Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Шановний голово, шановні члени комісії, до вашої уваги пропонується проект рішення про внесення зміни до рішення ен ка е ка від вісімнадцятого жовтня двадцять третього року номер триста дев'яносто два. Враховуючи суттєве збільшення кількості звернень державного підприємства Український державний центр радіочастот про виявлення незаконно діючого радіообладнання, власників якого не встановлено, е, пропонується розширити перелік посадових осіб Департаменту державного нагляду, які можуть проводити спільні е, з правоохоронними органами заходи. У зв'язку з цим прошу пропонується внести зміни до рішення триста дев'яносто два. Прошу підтримати.
Дякую, немає питань. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
І останнє питання, будь ласка.
Шановний голово, шановні члени комісії, представляю до вашої уваги проект рішення про надання ліцензії на користування радіочастотним спектром у смугах радіочастот тисяча дев'ятсот тридцять п'ять — тисяча дев'ятсот п'ятдесят, два сто двадцять п'ять — два сто сорок мегагерц, два триста п'ятдесят п'ять — два триста дев'яносто п'ять мегагерц та два п'ятсот сімдесят п'ять — два шістсот десять мегагерц для стільникового радіозв'язку із застосуванням процедур аукціону. Відповідно до частини третьої статті п'ятдесят дев'ятої Закону України про електронні комунікації, керуючись Законом України про Національну комісію, порядком проведення конкурсу або аукціону на отримання ліцензії на користування радіочастотним спектром, затвердженим постановою ен ка е ка від чотирнадцятого дванадцятого двадцять другого року номер двісті п'ятдесят, розпорядженням Кабінету міністрів України від десятого травня двадцять четвертого року номер чотириста дев'ятнадцять ер про встановлення розміру плати за ліцензію на користування радіочастотним спектром, отриману на умовах конкурсу, та початкового мінімального розміру плати за ліцензію, отриману на умовах аукціону, враховуючи постанови Кабінету міністрів України від дев'ятнадцятого двадцятого двадцять третього року номер тринадцять сорок про затвердження плану розподілу і користування радіочастотним спектром в Україні, від другого травня двадцять третього року номер чотириста тридцять три про розміри плати за видачу, переоформлення, продовження строку дії ліцензії на користування радіочастотним спектром, від шістнадцятого другого дві тисячі одинадцятого номер сто шість деякі питання ведення обліку податків, зборів, платежів та інших доходів бюджету, рішення ен ка е ка від тринадцятого третього двадцять четвертого року номер сто двадцять чотири про визначення показників накопичення смуг радіочастот залежно від діапазону радіочастот, досягнення яких може передбачати застосування обмежень відповідно до частини першої статті п'ятдесят сім Закону України про електронні комунікації, рішень від чотирнадцятого другого двадцять четвертого року номер п'ятдесят чотири, від двадцять першого другого двадцять четвертого року номер шістдесят вісім та від двадцять восьмого другого двадцять четвертого року номер дев'яносто чотири про надання в користування радіочастотного спектра виключно на умовах конкурсу або аукціону у відповідних смугах радіочастот, інші нормативно-правові та розпорядчі акти, а також результати застосування механізму консультацій, проведених відповідно до статей двадцять другої та п'ятдесят дев'ятої закону, конкурентну, технічну та економічну ситуацію на відповідному ринку електронних комунікацій, визначивши вибір процедури відбору на користь аукціону, пропонується провести аукціон на отримання ліцензії на користування радіочастотним спектром в смугах радіочастот тисяча дев'ятсот тридцять п'ять — тисяча дев'ятсот п'ятдесят, два сто двадцять п'ять — два сто сорок мегагерц, два триста п'ятдесят п'ять — два триста дев'яносто п'ять мегагерц та два п'ятсот сімдесят п'ять — два шістсот десять мегагерц для стільникового радіозв'язку. Затвердити умови аукціону на отримання ліцензії на користування радіочастотним спектром у смугах радіочастот, щойно озвучених, для стільникового радіозв'язку, що додаються.
Встановити дату початку аукціону. Тут слід зазначити, що оскільки на мину-, на минулому засіданні комісії це питання не було розглянуто і відкладено на тиждень для розгляду додаткових пропозицій Міністерства цифрової трансформації і проведення консультацій з цього приводу, то, враховуючи процедуру проведення аукціону, датою початку аукціону пропонується встановити одинадцяте листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Утворити конкурсну комісію з проведення аукціону на отримання ліцензії на користування радіочастотним спектром у смугах радіочастот, відповідних для стільникового радіозв'язку, та затвердити її склад, що додається. Призначити відповідальних осіб для при-, за приймання та зберігання документів, які подаються суб'єктами господарювання для участі в аукціоні згідно з переліком, що додається. У десятиденний строк опублікувати на офіційному вебсайті ен ка е ка оголошення про проведення аукціону на отримання ліцензії на користування радіочастотним спектром в діапазонах два сто, два триста та два шістсот мегагерц. Прошу підтримати даний проект з врахуванням озвученої дати початку аукціону.
Дякую, Леонід Михайлович, будь ласка.
Доброго дня. Я хотів запитати, Іра, я так зрозумів, що прийнята та редакція, яка пропонувалась на минулому засіданні ен ка е ка без зауважень Мінцифри, так? Умова я маю на увазі.
Саме так, Леоніде Михайловичу, умови аукціону залишилися без змін.
Дякую. Дякую, все.
Ще питання? Пані Ірина, а які да- подальші кроки? От ми зараз проголосуємо, дай Бог, а що далі? Який у нас на- наступний крок там? Скажіть нам так, щоб ми розуміли.
Да, ми публікуємо на вебсайті оголошення про проведення аукціону. Відповідно, далі, ну, орієнтовний план дій щодо процедури, він опублікований також зараз на офіційному вебсайті на сторінці аукціонів. Далі у нас від одинадцятого, умовно скажемо, від, від сьогоднішньої дати до першого десятого є можливість отримання роз'яснень суб'єктам господарювання щодо конкурсних документів. І іде, буде йти прийом та реєстрація, власне, заяв на взяти участь в аукціоні строком по одинадцяте жовтня. По одинадцяте.
Тобто до одинадцятого жовтня ми чекаємо на заяви і чекаємо на офіційні запити. Якщо консультації такі роз'яснення потрібні операторам, ми офіційно будемо надавати.
Так.
Зрозуміло. Чи є ще питання? Якщо питань більше немає, тоді пропоную проголосувати. Будь ласка, хто за, підніміть руки.
Одностайно.
Я дуже всім дякую, вітаю врешті з оголошенням тендеру.
Да.